Слава Україні! Чергова особиста поїздка до наших захисників з двісті другого округу. Везу необхідні речі. Детальніше про поїздку на передову дивіться у відео.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слава Україні! Героям слава!
Хочемо подякувати за волонтерську допомогу Максиму Заремському, який приближає нашу перемогу, за ці інструменти, за старлінки, за буржуйки, за генератори, за все. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!